Христова.
Доброго дня, шановні полтавці, вітаю вас. Я скорочую свій виступ до мінімуму. Перше, з двадцяти шести років, які я прослужив в Збройних силах ес ер ес ер і України, дванадцять я прослужив на Далекому Сході, в Приморському краї і на Камчатці. Там не було, навіть не всі росіяни побували. Тому у мене немає ворожнечі або ненависті до русських чи до росіян взагалі. Але за двадцять років а, Кремль, керівництво Кремля так задурили росіянам голови, що дуже багато з них вірять у цій брехні про бендерівців, про фашистів, нацистів, екстремістів і так далі. Все це брехня, і вони потребують нашої допомоги. Це перше. Друге. Я думаю, що вторження російських військ за вказівкою Путіна в Україну є початком його кінця. Я в цьому впевнений, тому що, причому це близький кінець, тому що він десять років воював з Чечнею, знищив, чеченців було мільйон сімсот тисяч на початок війни, і п'ятсот тисяч чеченців було знищено путінською клікою. Йому знадобилось десять років, але й досі йдуть відгуки цієї війни. А українців сорок шість мільйонів. Що він хоче тут робити? І на що він сподівається? Тому я вас закликаю згуртуватися навколо нового керівництва України, голови Верховної Ради, виконуючого обов'язки президента, голови уряду і дати відсіч цій окупації. Я сподіваюся, що так само і буде. І останнє. Оці операції вторгнення в іноземну країну завжди супроводжуються, крім таким видимої ситуації, тобто коли ви бачите війська, є ще таємні операції, які проводяться паралельно. Це можуть бути терористичні акти на інших територіях, в тому числі на території Полтавської області, щоб показати, що тут бендерівці всюди по всій Україні. Вчора в Харкові провокацію зробили не ті, хто підтримує Росію, українці або росіяни, які проживають в Україні, а з Білгорода приїхало дві тисячі російських молодчиків, які влаштували, повісили прапор і влаштували бійку. Тому будьте пильними і не піддавайтеся провокаціям. Слава Україні!